Вона взагалі не так виглядає через телефон і через екран. На, потрібно обов'язково їхати і дивитися. Але мені не подобається, що тут оцей скляний забор. А дивіться, яку вони класно сві- е, світячуюся ейфелеву вежу продають. Цікаво, по чому. А how much it cost? How much it cost?
One twenty.
twenty? Ah, this small?
One twelve or twelve.
twelve. Ага. Ага. I just ask. Thank you.
How much? How much price?
No, no. <laughs> Я кажу, та ні, я кажу, я просто спитала. Він каже, ну а за скільки, а за скільки візьмеш? Каже, давай за десять, давай за десять хоча б візьмеш. <laughs> Прикиньте. Так що торгуйтеся. Я, бля, яка вона класна. А тут ось, дивіться, полеженьке у людей, посиденьке. Тут уже і газону толком немає, тому що весь його витоптали. Ось такі ще, бачите, вуличні продавці ходять всі з наушниками. Зараз спробуємо її піти з якоїсь іншої локації, з, з різних сторін вона виглядає по-різному. Це ми прийшли за Марсовим полем, тому що тут все обгорожено, а Марсове поле її не видно. А ми підемо з інших е, ракурсів, подивимося.